Багато сьогодні людей, вони ходять в спортзал і роблять певні навантаження, беруть певне навантаження на своє тіло, щоб формувалися їх фізичні м'язи. Те ж саме відбувається в духовному світі, коли ми маємо випробовування в своєму житті. І це теж духовні навантаження, але вони формують наші духовні м'язи. Тому дуже важливо, щоб ми і формувалися фізично, і формувалися духовно. Тому не нехтуй тим, щоб займатися фізично, і не нехтуй тим, щоб приділяти увагу своєму духові і тренувати свій дух. Амінь.